Хто читає як? Ну, там китайці на англійському приносять.
Так, шановні друзі, працівники пошти зі мною відмовляються розмовляти. Я це належним чином документую. Сьогодні.
Підходьте, будь ласка, хто далі по черзі?
Так, все, я з приводу пошти на моє ім'я.
Доброго дня. Ваші документи.
Будь ласка.
Проходьте, будь ласка.
Так, Марійка, так. Так.
Документи, які посвідчують особу.
Документ.
Паспорт громадянина України, закордонний паспорт.
Паспорт, а де це передбачено, щоб паспорт надавати? Я даю, це документ чи ні?
Правилами надання. Це не документ, посвідчуючий особу.
Документ це? Ви яким це заборонено це?
Є правила поштового зв'язку.
Правила для мене не діють, це вони у вас працюють. А для, от для мене, для мене закон.
Ну от для мене, для, для того, щоб я вам видала, для мене діють. Я не буду порушувати свої.
Так а що ви нав'язуєте свої правила до мене, до, як до людини?
Того, що ви прийшли на Укрпошту, і я надаю зв-
Для, на пошті теж працюють закони. Головними являються закони, не правила.
правильно, згідно з згідно правилам, згідно розпорядженням, згідно своїми посадовими інструкціями.
Ви, ви, ви відмовляєтесь надати мені документи, ви як керівник відділення.
Ми з вами вже про це говорили.
Вже ми
Без
Да.
говорили не один раз.
документів вам ніхто надавати не буде.
Я, я вам ось, шановні друзі, я, я
Це не документи,
вісімдесят п'ять,
показую ось військовий
підтверджуючі вашу особу.
вісімдесят п'ять,
Будь ласка, підходьте, хто далі по черзі.
квиток, вони не визнають, профспілковий квиток ось не видають, тобто не визнають оце, значить, от у мене ще є одне посвідчення Міністерства торговлі, в принципі, ось показую, теж належним чином.
прізвище, ім'я. Юрій, перевіряти будете?
Вони це не визнають і визнають, нав'язують мені оцю послугу, яку я не замовляв. Для чого мені там розбиратися? Я надав необхідні документи, які посвідчують мене як людину.
Оглядати будете?
Так, ви ще раз говорю, ви відмовляєтесь мені, надати мені інформацію,
Карта готівка двісті п'ятдесят шість.
мені повинна прийти поштова кореспонденція. Ви відмовляєте давати мені?
Е, Будь ласка, документ пред'являйте, будемо видавати.
Я вам надав.
Той документ не посвідчує вашу особу. Ми по таким документам не видаємо.
Так, все. Ну, шановні друзі,
Ми вже з вами, по-моєму, сто п'ятдесят разів про це говорили.
я, ви ж знаєте, що я паспорт я не визнаю, я не являюся громадянином корпорації Україна.
І ви знаєте, ви вже ж їздили.
Ви ж це знаєте.
А, ну тоді вибачте.
Ну так що?
Тоді вам не сюди. Д- при-
Ну так тоді де, де моя де, пошта знаходиться?
Ми живемо в Україні, ми визнаємо наші
Де моя держава?
Дмитренко, будь ласка, на півтона тихіше, я не чую людину.
документи. Якщо ви Украї... не визнаєте Україну і не визнаєте наші де- документи, то вибачте, ви не по адресі.
У мене одна як була, вона така й залишилася.
Ну,
Оце ви де от попали на нашу територію, ще качаєте наші свої права корпорації України вашої.
То ви, мабуть, там залишилися. Ми пішли далі. І живемо в Україні.
Що від почти, що надійшов переказ?
Преса, передплата, мобільний поповнити.
Так, от, шановні друзі, значить, ви зрозуміли, сьогодні от, тринадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року мені поштове відділення відмовляє мені надати поштову кореспонденцію, яка надійшла на моє ім'я.
Невірний пін. Давайте карту назад.
Значить, я це можу посилатися, значить, це буду пред'являти вам рахунок.
Пробуйте.
От ви знаєте, що вже у вашій фірми, да, все, все, отак і буде.
Я знаю, ви мене вже на п'ятнадцять років посадили. Що ми, про що ми з вами говоримо?
Все, тоді до побачення.
До побачення.
Ага.